В Одеській міській лікарні №10 вперше провели операцію трансплантації серця від посмертного донора. Ще два органи – нирки – було передано на трансплантацію іншим пацієнтам-репацієнтам. Трансплантацію серця здійснювала бригада лікарів з Інституту серця МОЗ України на чолі з Борисом Тодуровим. За словами фахівців, таке оперативне втручання відбувається тільки у разі констатації незворотньої загибелі донора при тимчасовому збереженні функцій певних органів. Надалі потрібно реагувати негайно, отримати дозвіл на використання органів від родичів донора, оцінити придатність органів до трансплантації, знайти сумісного репацієнта та викликати його і фахівців до лікарні, а також підготувати операційну і специфічне обладнання, зокрема апарат штучного кровообігу для забезпечення кровообігу під час пересадки серця. Далі у лікаря-кардіохірурга є не більше 4 годин для проведення основного етапу трансплантації. В керівництві 10-ї лікарні зазначили, наразі медзаклад активно розвиває напрямок надання спеціалізованої допомоги, зокрема пацієнтам, що потребують трансплантації органів. Лікарню включено у єдину державну інформаційну систему трансплантації. Втілено заходи з організації регулярної трансплантації в складі сумісних мультидисциплінарних команд, співпраці з провідними закладами України.